Вітаю! До вашої уваги пропоную дивовижний запах, який нікого не залишить байдужим. Це сухі духи компанії Доктор Нонна Леді. Навколо кожної жінки аромат створює свою властиву саме їй абсолютно своєрідну ауру, дає відчуття комфорту та покращує емоційний стан. Унікальний склад духів компанії Доктор Нонна Леді – це з'єднання води, мулових грязі Мертвого моря з цілющими французькими аромамаслами на молекулярному рівні. Духи містять багато мінералів, вітамінів, які потрапляють в кров через нашу шкіру, поширюються по всьому організму і засвоюються на сто відсотків. У кожній людині на шкірі духи створюють свою унікальну, неповторну саме їй нотку запахів і створюють шлейф. Духи компанії Доктор Нонна Леді не тільки покращують наше самопочуття, але й працюють на духовному, енергетичному рівні, відновлюють ауру навколо себе та захищають від поганих сил. Вони створюють ауру чарівної та процвітаючої людини. Духи леді – ідеальний аромат для харизматичної жінки, яку неможливо ігнорувати. Друзі, користуйтеся цими чарівними духами, замовляйте, пишіть мені в коментарях та будьте здорові, щасливі і радісні.